А російська техніка може бути представлена в Україні тільки в такому вигляді, як зараз на параді на Вільному Хрещатику. Багато що з російської техніки було уражено завдяки зброї, яка виробляється підприємствами концерну «УкрОборонПром». Ви бачите, що з нею сталося і що таке наша зброя. Один із зразків російської броньованої колісної бази – це «Тигр». Вони е, до двадцять четвертого лютого, мабуть, це ще могли виробляти, але сьогодні завдяки тому, що багато комплектуючих іноземного походження, вони е, ані е, трансмісії не зроблять, ані ходової, ані двигуна, і електроніки в них теж не буде. А зараз ми дивимося на е, кинуті росіянами гаубиці калібру сто п'ятдесят два міліметри «Мста». До речі, Україна відходить від цього калібру у бік сто п'ятдесят п'ятого калібру, який має керовані набої, а росіяни завдяки політиці санкційній сьогодні не мають ані керованих набоїв, ані сучасних порохів, ані сучасних систем наведення. Зараз ми знаходимося біля дуже цікавої моделі російського В П К. Це Б М Д чотири М «Синиця». Вона має тандемну спарену гармату калібру сто міліметрів і калібру тридцять міліметрів. І має дуже цікавий механізм заряджання гармати. Якщо ви подивитесь сюди, тут має такий карусельний пристрій, який може забезпечити селективний вибір набію калібру сто міліметрів. Така ж сама Б М Д чотири М «Синиця» першою пройшла переправу Ірпеня біля селища Мощун. Я у складі оперативно-тактичної групи Д Ф Т Г «УкрОборонПром» наблюдав досить дивне явище, як малошумні набої з цієї гармати за шість кілометрів обстрілювали нашу заправку. До речі, система має керований модуль озброєння, має досить потужний дальномер дев'ять тисяч триста. І ми вивчаємо зараз цю систему для того, щоб зробити ніж краще. Ще одна остання розробка Російської Федерації «Панцир С один», яка завдяки якості українського воїна неодноразово захоплювалась звичайною теробороною.
Зараз ми е, бачимо ТОС-один Буратіно. Е, подібна машина намагалася пройти переправу через річку е, Ірпінь біля Мощуна. Якби вона пройшла на Київ, було б дуже багато неприємностей. Але е, переправа була знешкоджена, і вона постріляла, постріляла по Мощуну і пішла. Система, яка уражує е, тим, що вона е, спалахує навколишнє середовище. В, взагалі в тротиловому еквіваленті, ну, десь один десяти до тротилу. І якщо вона е, б'є по урбаландшафту, то е, набої залітають в замкнуте коло і вони роблять дуже несподівані речі. Ми побачили велику кількість бронетехніки російського походження, яке і не дивне, тому що Росія себе мнить альма-матерію танкостроєння. Але Україна має теж багато потужних бронетанкових заводів, і більше ніж два місяці перші ми себе самі забезпечували своєю бронею. І тільки зараз нам в той мірі почала надходжуватись інша броня, і ми опановуємо інші зразки.